Іменинник зазвичай сідає по центру стола. В нього може бути якась особлива тарілка. Заді нього, заді цього іменинника, напевно, великими буквами висить гірлянда з днем народження. І в той день він має неабиякі привілегії. Я поки що все правильно говорю? Навіть якщо він розіб'є посуд, ніхто йому нічого не скаже. Навіть якщо іменинник запізниться, йому ніхто нічого не скаже, це все інші прийшли раніше. В той вечір, в той день народження нашого, наприклад, будуть говорити про нас, будуть задавати питання нам, будуть цікавитися нашою історією. І я хочу, щоб ми поговорили про іменинника. Тому що свято не у нас. Свято у іменинника. І цей іменинник може стояти тут, а він може сидіти там. І діти нам чітко показали, що цей іменинник може приходити в наше життя під видом різних людей, які нуждаються, а можливо і ні, які потребують наших фінансів, а можливо і ті, які приносять нам фінанси. Можливо, ті, які чекають, щоб ми дали їм кусок хліба, а можливо, Ісус приходить до нас під виглядом тих, які приносять нам наш дім цей хліб. І моє слово сьогодні коротеньке, я хочу, щоб ми поговорили про іменинника. Коли я їхав в машині, ви знаєте, частенько приходять різні думки, і я стараюся їх нотувати поки що в таку общу папку, а потім я думаю, де приміняти ці думки, де сказати про це. І в мене прийшла думка, я її записав, і коли дружина побачила, що я її записав, вона каже, о, цікава така думка. І ця думка звучить так: що Бог думає стосовно нашого з вами Різдва? Стосовно нашого з вами святкування, що думає Бог? Чи задавались ви таким питанням? Що думає Бог, дивлячись на український народ, дивлячись на церкву Сінай, друзі, дивлячись в сім'ю Головачів, Домніцаків, Лазурків, Скринників? Що він думає стосовно нашого святкування? Що він думає? Можливо, там перед приготуванням салату вінігрет або олів'є була купа криків? Можливо, хтось із вас намірюється сьогодні прийти в власний дім п'яний. Ви, можливо, ті, які дивляться трансляцію. Можливо, для вас свято – це вечором набухатися. Можливо, для вас свято – це наїстися, щоб були повні животи і потім лягти спати. І в мене питання, що Бог думає стосовно вашого святкування Різдва? Що таке свято?
Свято – це день або дні, коли урочисто відзначають видатну подію, якусь знамениту дату. То, вибачте, можливо, це грубо буде звучати, але свято не у вас. Свято не у вас, видатна подія не у вас. Ми нічого, я особливо нічого не зробив, щоб Різдво було. Якби я не жив, якби я не існував, Різдво би було. Но якби не жив Він, якби не прийшов Він, наш іменинник, Різдва би не було. Тому я хочу, щоб ми з вами усвідомлювали, у кого свято. Усвідомлювали, коли ми повернемося сьогодні на обід в наші доми або в гості кудись, щоб ми усвідомлювали, що їм я чудово і подарунок мені принесли, тому що свято не в мене. А це вже трошки нечесно. Уявляєте собі, іменинник сидить і всім дарять подарунки, крім іменинника. Що він думає про нас? Дуже часто ми говоримо, принеси подарунок Ісусу. Йому нічого не потрібно. Він досконалий. Він все ще має, все, що йому необхідно. Ми не можемо забрати чи щось відняти. І людина часто думає, що якщо вона сидить, не приймає Ісуса Христа, не живе правильно, значить Ісусу чогось бракує. Та ні, повір, Він там у славі Отця свого сидить, сидів і буде сидіти. Йому славу віддавали, віддають і будуть віддавати. Я не співаю. Не співай. Втрачаєш ти. Я не молюся, не молись. Втрачаєш ти. Я не святкую так Різдво, як ви. Не святкуй, втрачаєш ти. Давайте поговоримо про цього іменинника. Дуже мало деталей нам відомо від його народження і до 30 років. Але те, що він зробив після 30 років, написано, що книги всіх світу не хватить, щоб змістити і розказати про все, що зробив Господь. Такий наш Ісус. Такий наш Ісус. І це заставляє моє серце радіти. Чому? Тому що коли я попаду на небеса, то ми сядемо всі разом і будемо слухати багато того, що зробив Ісус, про що ми не знаємо. Ось що буде відбуватися. І зазвичай у іменинника щось питають. І я би хотів, щоб ми запитали у Ісуса сьогодні, я розумію, для багатьох із нас це буде риторичне запитання, але, можливо, хтось почує відповідь від Бога. Задайте питання, що найкраще тобі подарували?
Ісус, що найкраще тобі подарували? А для того, щоб відповісти нам на це питання, нам треба заглянути в історію. Ісус був зовсім маленький, і потім мама Марія в років 10 розказала йому: синку, ти знаєш, коли ти був зовсім маленький, до тебе прийшли мудреці. А хто такі мудреці? А це такі люди серйозні, які розбираються в зірках і в планетах. І знаєш, що вони тобі подарили? Вони подарили тобі золото, вони подарили тобі ладан, і вони подарили тобі миро. Що Ісус чекав від людей? Він почав своє служіння, і ось вже минуло багато-багато років, ми про нього не знаємо нічого, але йому 30, і він вірно йде до Йордану хреститися. Він зустрічає Івана, свого родича. Я думаю, вони бачились. Ви пригадуєте цю історію? Іван знав, що за цією людиною, за своїм родичем стоїть неабияка велика, мужня, сильна фігура Всесвіту. І коли Ісус Христос підійшов до Івана, Іван, напевно, трошки так присів і каже: Господи, це треба мені від Тебе хреститися. Ні-ні, зроби. Зроби. Зроби те, що написано. І потім він шукав собі подарунків. Ісус ходив і шукав собі подарунків. Він підходить до Петра, дерзкого Петра, який ловив рибу, борзого Петра. І каже: Петро, іди за мною, я зроблю тебе ловцями людей. І Петро залишив сіті і пішов. І так він зібрав багато-багато-багато учнів. 12, 70 і 120. І я вам хочу сказати, це були найкращі подарунки для Ісуса Христа. Друге питання, яке ми можемо задати: а що ти хочеш в подарунок? Що тобі принести в подарунок? Тяжке запитання ми ставимо. Що подарити людині, у якої все є? Ми готували деякі подарки для людей, які близькі нам, і ти вроді дивишся, ну вроді все є. Ну що, очередну тарілку подарити? Помню, декілька років назад була мода рамочки дарити. Фоторамки. Зараз уже фотки ніхто не роздруковує. Фоторамки потеряли свою актуальність. То може чайник? Є чайник. То може гроші? Та й купи собі, що хоче. Але ж то протратить і вже не буде згадки ніякої. Ви посміхаєтесь, ви це переживали. Що подарити тим, у кого все є? То я вам хочу сказати, у нього все є. У нього все є. Ви можете мені не повірити. Я вам рекомендую прочитати Біблію за 2023 рік. Можете разом з нашою церков'ю. І якщо ви будете читати Біблію, ви побачите, у нього все є. У нього все є.
Але для того, щоб зрозуміти, якого подарунка Він очікує, давайте згадаємо, навіщо Він прийшов. Навіщо Ісус прийшов на землю? Учні думали, що ось окупація під Римською імперією закінчена. Ми їх просто змусимо всіх постояти на коліна своє і сказати: свят, свят ізраїльський народ. Але Ісус Христос сказав зовсім інші слова. Він сказав: хто візьметься меч, від меча і загине. Ніяк не приєднуйте це до теперішньої ситуації, яка з Російською Федерацією. Взагалі це ніяк не переплітаю. Але місія Ісуса Христа була не в тому, щоб свергнути Римську імперію. Тоді чому? А для того, щоб зрозуміти, який подарунок для Ісуса буде найкращий, нам треба ось так дуже швидко від народження Ісуса Христа перенестися на Голгофу. Коли Ісус Христос дивився на таких, як ми з вами, на людей, які жили в прокляттях і в гріхах, і Він сказав слова, які змінили весь світ. Він сказав: Отче, не прийми це за їхній гріх. Не вміні їм цього гріха, бо вони не розуміють, що вони роблять. Ось, що я можу принести Ісусу. Заради чого Він прийшов, то найкращий подарунок в моєму житті буде виконати те, заради чого Він прийшов. Як це можна зробити? Дуже просто, друзі. Дуже просто. Перший крок, не останній, перший, самий перший, самий перший, самий перший. Дуже багато християн зупиняються на цьому кроці. Але самий перший, самий маленький – це сказати: Ісус, я хочу прийняти тебе. Я хочу слідувати за тобою. Я хочу намагатися жити так, як ти вчив на протязі 3,5 років. Це самий перший крок, який ми можемо зробити. І це буде найкращий подарунок. Чому? Тому що написано, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Про це говорить Біблія. І коли я добровільно віддаю своє життя Ісусу, то ця жертва вже не є даремною. Для багатьох тисяч, мільйонів людей жертва Ісуса Христа даремна. Чому? Тому що вони продовжують розпинати Ісуса Христа. Вони продовжують грати в церкву. Вони продовжують жити безбожним життям. Вони продовжують кричати, богохульствувати, брехати. Вони продовжують красти. Вони продовжують блудити. І жертва Ісуса Христа там на Голгофі, вона втрачає всякий сенс.
Є ще одна крайність, дуже багато людей, їм все класно, їм подобається, класно в церкві, у вас хороші люди. Тут можна почути якийсь затишок, якась любов, якийсь мир, і на цьому зупиняються. Але, друзі, це не кінець. Не можна зупинятися на цьому етапі в своєму житті. Давайте знову повернемося до подарунків. Я не буду дарити подарунки чужим мені людям. Не тому, що я їх не люблю. Я не можу сказати, що когось із вас я не люблю. Я маю любов і повагу до кожного із вас, але, вибачте, я не всім із вас приніс подарунок. Подарунки ми даримо людям, які близькі до нас. Так чи ні? Я правду говорю. Які близькі до нас. Якщо ти хочеш принести Ісусу подарунок, якщо в тебе є це внутрішнє бажання зробити для Христа щось, як в сенсі у Васі, значить ти близький з Ним. Просто задай собі оце запитання, чи хочу я? Якщо не хочеш, це означає, що ви на різних берегах широкої річки. Але якщо в твоєму серці є бажання зробити якийсь подарунок для Христа, це може бути під виглядом накормити когось, зробити щось особливе комусь. Якщо в тебе є це бажання, але з наміром, що ти це робиш для Христа, значить Він в хороших стосунках з тобою. Тому що в тебе є бажання зробити йому подарунок. Для чужих ми подарунки не робимо. Тоді нам потрібно це робити. А знаєте, як часто ми ще робимо? Ми щось даримо, а потім кажемо: Господи, засчитай. Засчитай. Хоч ми це робили без умисла для Христа, ми просто просимо: засчитай. Вертаємося до другого кроку. Перший, що ми можемо зробити, це ми можемо віддати, це маленький цей крок зробити. І ви знаєте, дуже часто люди кажуть: я наведу порядок у себе в житті, я все розкладу по полочкам, я спочатку оце зроблю, оце, оце, а потім лишиться час, потім лишиться місце для Христа. Але навіщо тоді Христос, якщо ти все зробиш без Нього? Христос тобі для того, щоб ти зробив з Ним. Можливо, ти рішив поставити етажерку і поскладати своє життя в цю етажерку, а він не хоче етажерка, щоб у тебе була, він хоче тобі шкаф-купе дати. Тому, якщо ти все почнеш розкладати в етажерки, а потім приймеш Ісуса Христа, Ісус Христос скаже: мені не підходить ця етажерка. Біблія говорить, фундамент нашої віри і фундамент нашого Богопізнання – це Ісус Христос. Апостол Петро пише: я, як мудрий будівничий, основу поклав, але це основа є не я, основа є Ісус Христос. І кожен пильнуй, як будуєш на цій основі.
Тому наш фундамент – Ісус Христос. А далі з Ним. Мій паршивий характер міняється з Ним. Мої проблеми, переживання змінюються з Ним. Мої гріхи я залишаю завдяки Йому. Я перестаю щось робити і починаю робити щось хороше завдяки Йому, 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 Ісусу Христу, у якого сьогодні день народження. І Він дає мені силу на це. І потім що відбувається, друзі? І потім я стаю учасником продовження місії Ісуса Христа. Не просто прихожанином. Це добре, що ви всі приходите. Це добре, що ви слухаєте. Це добре, що ви читаєте Біблію. Це добре, якщо ви молитеся. Це все чудово. Але що хотів Ісус? Він сказав своїм учням: ідіть і навчіть, ідіть і навчіть, ідіть і навчіть всі народи. Це оцей другий, третій крок, який ми повинні робити. Ми повинні продовжити місію Ісуса Христа на цій землі. А як вона продовжується? Вова, ти чув про спасіння? Да, чув про спасіння. Алілуя. Ідемо разом розказувати людям, ідемо разом. Валя, ти чула? Да, окей, ідемо всі разом. Ідемо всі разом. Ми продовжуємо місію Ісуса Христа. Я згадував вже на домашній групі. Ви знаєте, був такий Кирил і Мефодій? Знаєте цих персонажів? Що вони зробили особливого для українського народу? Давайте всі зразу в Біблію так. Вони створили абетку. Абетку створили. Для чого? Щоб розказати людям про Христа. Ісус Христос поселився в їхньому серці, і вони подумали, як нам принести народу Христа, як нам розказати їм про Христа, як нам поділитися Словом Божим. І вони думають, давай, Боже, ми придумаємо абетку. І Господь їх благословив. І це було продовження місії Ісуса Христа на землі через Кирила і Мефодія. Про це вам ніколи вчителька не скаже в загальноосвітніх школах, але це факт, достовірний факт. Чому? Тому що вони, Кирил і Мефодій, прийняли Ісуса Христа і хотіли це нам розказати. Вони продовжили цю місію. Скільки всього в житті відбувається через людей, які вірять в Бога. Господь дає їм мудрість, дає їм сили, дає їм фінанси, дає їм розуміння, як що робити, щоб Божа місія продовжувалася. І знаючи це все, я так хочу сильно бути частиною Його місії. Я хочу знати іменинника по імені. Я хочу попасти на день народження до Ісуса Христа не просто на всякий случай, не просто так, не просто повезло, бо іноді я попадав на такий день народження, куди мене не кликали. І ти себе дуже неловко почуваєш.
Бо всі розказують, хто йому є іменинник. А ти лише 15 минут назад узнав, як його звати. І ти такий сидиш. Я прийшов на день народження, бо я з другом, який знає оцього іменинника. Друзі, ні, я знаю іменинника. Я вам хочу сказати, найкращого друга не буде, чим наш сьогоднішній іменинник. Найкращого, доброго, люблячого не буде, як наш сьогоднішній іменинник. І чого я такий гарячий? Бо я так хочу, щоб ми всі познайомилися з ним. Щоб у нас у всіх були чудові відносини з іменинником. Щоб в наших домах для нього було місце. Щоб в нашій церкві для іменинника було місце. Щоб в нашій роботі для нього було місце. А для цього мені треба знати іменинника. Не просто як його звати, не просто коли він святкує день народження, а знати, що він любить, чого він хоче, який подарунок я йому можу принести в цьому році, який я йому в тому році приніс. А давайте просто 3 секунди подумаємо, як багато він всього зробив для нас. На війні Бога багато. В окопах української армії Бога багато. Мої друзі, які там, на передовій, вони розказують неймовірні історії Божого благословіння. І багато людей питають, за що це нам? А я вам хочу сказати, що я більше схиляюся до того, що Господь вибрав український народ, щоб захистити весь світ. Він вибрав нас, Він не наказав нас, Він вибрав нас як особливий народ, який зможе протистояти цій адській навалі. Наші молитви, наші з вами молитви, наша допомога, наші донати, наші волонтерські дні – це все для слави Божої, для перемоги України. Тому не рахуйте себе наказаними, а рахуйте себе вибраними. Бо коли ти рахуєш себе вибраними, все міняється. Ти відчуваєш себе особливим, ти відчуваєш себе потрібним. Тому, друзі, я хочу, щоб ми піднялися. Можливо, на цьому місці є ті, які хочуть познайомитися з цим іменинником. Зараз час для вас. Зараз час, коли ви можете прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. І ми робимо цей заклик щонеділі, тому що це одне із самих правильних рішень в вашому житті. А можливо, ви відчули, що дотепер ваше Різдво – це були гірлянди і йолка. Немає нічого поганого в гірлянді і йолки. Але якщо ви не знаєте іменинника, то ваше свято втрачає цінність. Давайте, друзі, ми помолимося. Ми подякуємо Господу за іменинника, якого Він послав для нас. Амінь.
Але ми будемо щиро молитися, домовились? Ми будемо молитися так, як ми вміємо. Ми будемо молитися і казати: Боже, познайом мене в цьому наступному році з іменинником ближче, щоб я його знав особисто, щоб я знав, куди він ходить, що він любить робити, а що він ненавидить. І наше життя зміниться. Я вам гарантую, ваше життя зміниться за Ісусом Христом. Будемо молитися.